Активні люди прагнуть робити життя інших яскравішим та радіснішим. Так і ведучий телеканалу «Перший Подільський» та волонтер Денис Піменов напередодні Міжнародного жіночого дня вирішив потішити тих, на чию долю випало чимало життєвих випробувань.
сьомого березня зранку виникла ідея е, привітати бабусь в будинку престарілих з восьмого березня.
Ініціативою він поділився своїм підписникам в соцмережах. Доєдналися до благодійного задуму майже тридцять людей. Хтось скинув гроші, а хтось ще й допоміг з реалізацією ідеї. Зібрати вдалося більше шести тисяч гривень.
Сьогодні ми купили сорок букетів тюльпанів і сорок шоколадочок.
Волонтери розуміють, уваги старенькі отримують недостатньо, тож найперше хотіли подарувати позитив та яскраві емоції.
Є жінки, є бабусі, яких потрібно регулярно, постійно вітати, дарувати їм гарні емоції. Тому що тут, ну, вони просто тут сидять в своїх там кімнатах, в своєму там комплексі і все. До них гості не так часто приходять.
Організатори влаштували міні-концерт для бабусь, подарували їм квіти та солодощі.
Ми такі вдячні вам, що ви прийшли, нам підняли настрій. Все-таки Міжнародний жіночий день, восьме березня, це дуже велике свято. Ми з цим святом привикли все життя.
Настрій чудовий, квіти ми любимо, солодощі теж. І приємно, що в нашій Україні така чудова молодь.
І дуже дякуємо таким людям, як ви, що ви нас, значить, розважили, що ви, що ви на нас почувствували нашу потребу, і що все добре.
Щороку восьмого березня до закладу привітати бабусь приходили школярі, студенти, представники різних організацій та влади. Та через війну відвідувачів поменшало.
Але вони досить таку увагу велику приділяють, вони приносять кожного разу квіти і приводять завжди солодке для наших підопічних.
На сьогодні у стінах геріатричного пансіонату проживає сто двадцять шість людей, сімдесят сім із яких – жінки, яким і присвятили сьогоднішній день благодійники. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».